Всім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні я з вами буду грати в Майнкрафт, але мені сьогодні щось не дуже мені довго треба чекати тих лайків, тому я закачав таку страшну карту. Тому я її розділю на дві частини. Вот. Вот вона. Тут я все інакше. Ну, а ми пригаємо. І вода. І чо? І чо? І чо? Я не поняв, і що? І чо? І чо стається? Тому я падаю. Я, напевно, десь падаю. Стоп. Обана. А це чо? Зомбак. Я його бачу, я його бачу. На! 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 Ти ж смів до мене прилізти, так? Стоп, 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 я тікаю, я тікаю звідси, я просто тікаю. Це страшна карта, тому я з неї тікаю геть. Все, я пошел, я пошел. Я тікаю. Я тікаю. Блін. І де це? Ну, і де це? Тут ні кінця, ні краю. Стоп, тільки павучок. Коротше, нехай мене б'ють, я буду. Коротше, я граю в Спанч Боб знов той. <clears throat> Продовжую дивитися Спанч Боба. Карту Спанч Боба. Вибачайте за топу, я не можу. Так, я вже тут трохи побував, знову ж таки. Хочу трохи подивився і я от я вчора згадав, що я вам не показав всі дома наших головних героїв. Перший я трохи там вже в нього вкрав речі, ну я просто вкрав речі, але так нічого там майже не руйнував. Так, заходимо в дом того Губки Боба, вот. У нього тут вот світло включається, я вже таке включив, риба стоїть, а, то вже пізніше. А тут от я сам не знаю, що тут є, ви напишіть мені в коментарях, бо це нереалка. Що тут є. Так, там що, якісь потайники? Що там є? Цікаво мені. Тут, напевно, просто якийсь от холодильник. Тут 10 відер. І одне з желіза я звідси нічого не брав. Тут я двері забув закрити.
Ну тут я так поняв, що тут туалет. Подивіться, це як туалет. Це ванна, точніше, це як туалет, це кран із водою, а це як поливати квітки. Ясно. Тепер я йду наверх. І я ще десь тут бачив вот. Вот він. І я буду тихо говорити. Повибачаюся, бо в мене маленький братик спить. Тому я мушу так тихенько говорити. Стоп, а чо? Стоп. Я хотів закачати карту, але ж вона була щось якось не дуже страшна. А так тако вийшло, що вона така взагалі недостроєна, напевно. Так, тут я. А от. Знизу підвал такий. Знизу оце бібліотека, во. Тут всякі книжки. Тут книжка, а тут що? А, тут м'ясо. Ясно. Я просто для вас кажу, що ясно, бо я вже це все бачу. Піднімаємось, піднімаємось, піднімаємось. І все. Аварія. Нападаємо. Ну, і так, знову ж таки раджу підписатися на канали мого брата Футбол для профі, моєї сестри Кама ТВ. Як завжди. Майже як завжди. Тільки я вже знову за Сквідвардом забув двері закрити. Вот, блін. Так, це як в нього холодильник, я так поняв, такий. Пічка, яка чомусь не відкривається. Тут щось пише, не знаю що, ви тільки прочитали, напевно. Я не надіюся, що ви напишете в коментах. Просто тут це саме найменший дім. Це саме найменший дім з усіх, то що я тут бачив. Але тут є сундучок такий. А тут нічого просто. А на що рычаг, я не поняв. А ну стоп. Зараз я собі візьму цей рычаг і подивлюся, що це за рычаг такий. Ха. Прикол. Так що ламайся. І я пішов звідси, бо тут нічогісінького інтересного немає. Я зараз голос піднімлю, не бійтесь. Так, отут взагалі нереально.
Наковальня проста. Тут сундук, у якому, здається, лежали гречі. Я хотів сказати, ну і це все. Це телек. От тут я ще вам не показав. Це у нього такий холодильник із піска. Пічка, в якому є три відерка. Ну і все, можна виходити. А тут ще й такі круті сходи, блін, представляєте? А для чого цей рычаг? А, це такий телек. Ой, вибачте, я нечайно зламав картину. Там, де він дивився мультик. Якийсь, або якусь програму. Ну, не знаю навіть, що він там дивився. Ну все, я вам всіх показав основних героїв, а от сюди я вже без вас не заходив. Це щось нове. Для мене і вам. Так. І що тут? А це що за новий матеріал? Це якийсь новий матеріал стоїть, по-моєму. Так, ти в нас не будеш. Ну, не знаю, що це. Але, напевно, коли я це зламаю, знизу це якийсь. Ну, не знаю, як воно там робить. Я це виключу. Блін, не можу. Ну добре, але я не знаю, що це за штука, тому хто знає, напишіть. Так скільки я вже знімаю? А, 7 хвилин, то що можна. Я буду старатися відео робити коротші. Це що за... Вибачаюся, якщо вам шум там, то просто моя мама варить їсти, тому такий шум. Я не поняв, що то. Стоп. Напишіть, якщо на цьому ролику набереться 10 лайків, ну то я буду знімати. Та, і ще напишіть у коментарях, чи мені треба знімати виживання. Якщо набереться 10 лайків, ви напишіть в коментарях хештег виживання, то я буду знімати виживання. Як я тут бавлюся виживанку. Так, тут я вже бував. Може, і без вас навіть. Ну, я вже не знаю. Ну, я точно. В медузі там нічого немає, я вже перевіряв. А, вот планктона того. О, я тут ще багато не роздивився. Тому це, напевно, буде дуже довго. Роздивка то. Так, котушки. Подивимося, що в нього тут є, де робот. Це чо? О, бана. А тут, напевно, якісь рецепти. Що? Просто лоза, лопат. Так, це холодильник, напевно.
Я сам не знаю, що це є. Знаєте, я тільки трохи походив, побавився, і я знайшов ті американські горки, і знаєте що? Зараз я їх знову прийду, то тут коло тої веселки. Десь вона була, зараз я її покажу вам. А, от там, бачите? От там є зараз. Ну там, коротше, там. Отам є, вот. Тут веселка. Стоп, ні. Чи я щось трохи переплутав? Ну, не знаю, не знаю. А, от тут було. Во. Це якийсь розважальний парк чи що? А це що? Не знаю. Так, тут десь був. Коротше, без входу зайду. Іди, курочка, йди. А, це не то, це не то, це не то, вибачайте, це не то, це не то, це не то. Так, іди, іди, іди. Це домик того. Тої білки, знаєте? А де є той парк тоді? А, вот він. По-моєму, я його вже знайшов. Так, а це що? А це просто земля? А стоп, а ну подивимося, як той Бікініботом виглядає із землі там. Цікаво мені дуже. Йо! Ма! Йо! Ви тільки подивіться на цей бікіні. Ботом. Я тільки вже забув, де я то бачив. Там, де із парком. А ну зараз я ще пошукаю, я так просто не здаюсь. Так, я так просто не здаюсь. Скільки там вже? Ну, 11, то ще можна знімати, думаю, в мене багато пам'яті є. Навіть не знаю. Десь тут були такі гірки. Добре, я скажу вам. Тут були такі, як його, як вам то сказати? Тут були такі, блін, як би то сказати. Ну, коротше, тут було таке, ну, рейси. І я там поставив, і там була вагонетка. Я поставив кріпера, і кріпер крутився по тому.
Це смішно, я знаю. Це дуже смішно. Це смішно було, але я так поняв, що тут вже нічого нема. Можна вже навіть закінчувати ролик. Ні, ну я ще сюди подивлюся і все, і закінчу ролик. Стоп. А це що? Х. Ну не знаю, не знаю. Потім подивлюся ще колись. А де я хотів зайти? А, от сюди. Бікіні Ботом. А, це школа Бікіні Ботом. Вот, тут сидять Губка Боб, тут ще вчителька сидить. Ну, коротше. Стоп, я знайшов цей парк. Здається. Та, я його знайшов. Все. А от, і про що я вам казав? От про що я вам казав. Вони тут кружляють. Стоп, ти ще й ту вагонетку активував. І все, три кріпери гасають. Три кріпери гасають. Ви поняли. Давайте ще овічку. Ой-ой-ой-ой. Давай ти ще й сюди підеш. З плюсом. Ей, ти. Пішла. <laughs> Разом з кріперами китається. Ну от, коротше, я ще тут прокатаюся. Там на кльовому тому. Ну, давайте звідси поїдемо вниз. Дивіться. А, ясно, це вже кінець. Давайте ride. Зараз, секундочку, давай до цього ride. А, стоп, ну хай він буде. Ей, ти. Ride. І поїхали. Уху! Ну, ви поняли, це як американські гірки. Я не знаю, чи я вам це показував. Напишіть мені в коментарях. Угу. Ride, ride. Блін. Подивіться, що то. Ride, ride, ride. Все, ну я погнав. Чун-чун-чун-чун-чун-чун. Чун-чун-чун-чун-чун-чун. Чи ж я їду, чуєте, я їду з вагонеткою разом. І я вам все тільки показав. Ну, а з вами був Денис. Всім удачі, всім па-па. Ролик був довгий. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.